В чому різниця між екстреними контрацептивами та абортивними таблетками? Екстрені контрацептиви – це контрацептиви на основі левоноргестрелу. Є одне дослідження про міфи у американській спільноті, і там якраз таки вони поясняють, звідки з'явився міф про те, що абортивні таблетки та средства екстреної контрацепції – це одне і те ж саме. І ще раз, средства екстреної контрацепції – це препарати на основі левоноргестрелу. Вони ефективні лише в перші 72 години. І то в перші 24 ефективність більше 98%, з 24 до 48 годин більше 95-90%, і останні 72 години це вже ефективність більше 85%. А от препарати для медикаментозного аборту найчастіше це міфепристон, це препарат, котрий блокує виділення вироботку гормону прогестерону, і плідне яйце, оскільки не отримає необхідної стимуляції від цього гормону, гине. І друге, дається препарат мізопростол. Він визиває дуже сильне маткове скорочення та кровотечу. Ну, інколи буває, що не визиває, але найчастіше, що визиває. Також іде сильне маткове скорочення, щоб виштовхнути та вичистити все, що там залишилося. І це повинні ви лише робити, якщо ви будете робити лише за наглядом лікарів. Бо у цих двох препаратів це медикаментозний аборт. І вірогідність того, що може піти щось не так, знатно велика. Що я маю на увазі? Повинен бути лікар, і лікар буде контролювати. Та перед цим, як робити медикаментозний аборт, повинна дівчина пройти УЗІ, здати кров, зрозуміти, чи йде нормальна вагітність, чи позаматкова. І тільки потім, зібравши тую кучу аналізів, тільки тоді можна його робити. Тому в аптеках ні міфепрістон, котрий блокує виділення прогестерону, ні мізопростол, котрий активує сильну маткову активність та кровотечу, ви не знайдете. А якщо знайдете, то побойтеся це пити, бо від цього жінка може вмерти. І там є протипоказання. А от левоноргестрел путати не треба. Це якраз таки таблеточка екстреної контрацепції. Буває в неї чи побочки? Так, буває, але вона Не така агресивна і не така, скажімо так, ризикова для організму жінки. І ще зрозумійте, будь ласка, левоноргестрел, якщо от, ну, пройшло 72 години після контрацепції, максимум 5 діб. Але до 5 діб вже йде вірогідність 65% ефективності цього препарату. Він же може не подіяти. І ще одне, якщо пройшло 5 днів, все, левоноргестрел, хоч ви його відро випийте, окрім передозування, з вагітністю ви нічого не зробите. Я додам це дослідження, але там треба дуже сильно вниз пролистати, і там якраз буде про чому пішла плутанина між средствами екстреної контрацепції та препаратами для медикаментозного аборту. Це я вам додам для підтвердження, як то кажуть, своїх слів, що я їх не просто взяв з потолка. Тому, дівчата, а левоноргестрелу також боятися не треба, окрім тих дівчаток, у котрих є непереносимість, та там ще є два пункти, але я це буду розказувати, якщо вам цікаво, окремо про нього. Добре?